Відкривай. Стояти! Стояти на місці, поліція! Попереджаю вас, стояти! Не рухатись. Сюди.
Так, виходимо, виходимо, шановний пан. Документи водія. Пред'являємо документи водія.
Зараз. Які?
Посвідчення особи вашої.
Водійське посвідчення або паспорт. Що не
Для вашої особи, які встановлюють.
Звідки я можу взяти документи? Я вам покажу, от зараз проїдемо на, на, на зупинку око. Я витягую фішку, і вони мені кажуть, хто я є і що я є.
Це не є документ.
Як ні? А що?
Шановний.
Ну, хлопці,
Значить, будете доставлені зараз в райвідділ для встановлення вашої особи.
добре, давайте, нам покажу.
керував транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння.
Що? З якої я статі маю сідати в вашу машину?
З якої ми вас затримаємо за підозрою вчинення адміністративного правопорушення.
Хлопці, давайте не будемо.
Ні.
Куди мене везете?
Це херня.
До відділу поліції міста Буська.
Який? Та який?
Бузький, Бузький відділ поліції.
Та скажіть, та хлопці, та, та, та не ламайте руки мені.
Ми застосуємо кайданки, шановний, якщо будете чинити опір, я вас попереджаю.
Я... Добре, все.
Так, машину.
А де ви мене везете?
В райвідділ, сказали вже, Бузький райвідділ.
Який? Який?
Бузький райвідділ.
Де я, Андрій?
Машину сідаємо. Друг, ти не хочеш по-нормальному?
Все, та сідаю, все.
Сідай, сідай.
Все, добре. Хлопці, та на що то? Та не робіть, ну я вас прошу. А знаєте, що так?
Чого?
Бо я... Хлопці,
Що таке?
я є священник, я вам прямо скажу.
Та якої церкви священник?
Якої церкви?
Але тако, але тихенько. Да? Ну, наш мені того позору, хлопці,
Відповідати треба перед Богом і перед законом.
я перед вами прошу, кажу, ну наше, ну наше мені того позору зараз, хлопці.
Не треба ніякого... От ми вас попросили посвідчення особи, ви щось...
Я вам кажу, що я не маю той, бо я не маю, я не маю, вдома є.
Чому? А де воно є? А де воно є? А чому вдома?
А на що мені то? Я вам скажу, де я живу.
Ну ми в будь-якому випадку складемо, або...
Чого?
Я вам пояснюю, Роман, ведіть себе достойно. Чоловік має відповідати за свої вчинки. Я вам пояснюю, ми складаємо протокол в будь-якому випадку.
Я не можу поїхати додому, бо там зараз буде просто. Як знає і владика, що я того з вами катаюсь,
Дивіться.
Тепер диви.
то мені... Хлопці, ми не їхали, що? Добре.
Так, короче.
Отець,
Ні, ну я вам сказав, все.
Короче, ще одне слово, Роман.
Добре, все, я мовчу. Каву попили і випили фляжку на двох. Серйозно говорю?
Четверте, є, є виписка.
Чекай, я сяду. Хлопці, послухайте мене сюди уважно.
я вас попереджаю, ведеться відеозапис, ніяких домовлень, нічого не буде.
Всі ми люди. Ні. Тихо. Та я не домовляюся, хлопці, чого ви?
Я слухаю вас, добре.
Я, я нормально з вами говорю, що ви записуєте? Подивіться, я тільки зі швидкої.
Всяке буває в житті. Треба бути теж людьми. Ви знаєте, що земля кругла? От дивіться, безвихідних ситуацій не буває. От мене зараз безвихідь.
Ви мені, ви мені пропонуєте піти на узгоду зі своєю совістю з, з порушенням закону.
З моєю совістю можна?
Ви розумієте, ви розумієте, що я несу кримінальну відповідальність?
А тепер дивіться. Ну буває в житті. От безвихідь мене зараз в житті безвихідь, хлопці.
На які уступ... На які уступки? Відпустити людину з Богом?
Я заберу. Так, так.
Чи як? Ну, і що це?
Я прошу один раз в житті.
Ні.
Ні, а вас совість зараз не буде мучити?
За що? За те, що я виконав свою роботу?
От за те, що я... Яку ви виконали роботу? Ну я вас...
Свою, звичайно, те, що я зобов'язаний зробити.
Дивіться, вас, ви нормальна людина, так?
Я свідомий громадянин України.
Я теж свідома. І я прошу один раз в житті.
А як? Це не свідомість.
Свідомість.
Сьогодні я пойду на пустовки, там то, там то.
Я не все прошу на уступки.
Яка така держава буде? Наші депутати, вон, на совість йдуть.
Чекай, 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 Роман, чекай, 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 зараз, чекай.
Мала, виходь. Там нема що слухати, виходь.
Чекай, чекай, закрий двері, будь ласка. Закрий двері.
Нічого, нічого не буде.
Наші, наші депутати.
Так.
Давайте почнемо з депутатів тоді. А чого ж не?
Ну що, от вони так само раз, раз вкрали, другий раз вкрали, нічого страшного.
От так само. Ну, а що він депутат?
Ну яка різниця?
Ну, велика різниця. Давайте почнемо з верхівки. Давайте почнемо кожен сам себе.
І що? Ну от іменно кожен сам себе.
Ну, от, от іменно.
Порушив, відповідай, будь чоловіком.
Порушив один раз в житті.
Я не можу того знати.
А я вам кажу.
А якби він забив когось, збив.
Він, от тоді ви б інакше говорили.
А, тоді би, то тоді би ви ще більше просили би.
Я би не просила тоді.
Тільки би ви плакали ще.
Ні.